Безпека, здоров'я, освіта, соціальна підтримка – такі актуальні теми обговорили під час форуму Асоціації прифронтових міст та громад у Дніпрі.
Проблеми для прифронтових громад, вони спільні, скажімо, це проблема захисту населення, це проблема відновлення навчальних процесів у шкільних закладах, це проблема будівництва та введення в експлуатацію захисних споруд як для шкільних закладів, так і для населення. Це проблема використання, я хотів би сказати, коштів субвенції державного бюджету, проблеми розміщення тимчасово переміщеного населення.
Одне з ключових питань – це безпековий компонент, це безпека наших мешканців, це укриття для наших закладів освіти. Ось, і я вважаю, що створення цієї асоціації дуже важливий крок, тому що в нас спільні проблеми схожі у прифронтових громад.
Бо моя громада на сьогодні більша половина окупована, і тому основна робота – це переселенці. Звісно, освіта також стосується, бо у нас залишилось 9 навчальних закладів, вони працюють сьогодні дистанційно, тому це також важливе питання.
На щастя, сьогодні на території нашої громади бойових дій немає, але ми прифронтова громада. Сьогодні дуже важливо бути членом цієї асоціації, бо ми, перш за все, повинні показувати, що ми об'єднуємося. Це дуже важливо, щоб ворог бачив, що ми єдині. А по-друге, сьогодні до цієї асоціації входять уже ті громади, які вже, на жаль, пережили той момент, коли там десь частина була окупована. І ми маємо бачити і знати, що нам робити, як нам сьогодні готуватися. Тому цей досвід такий, хоч і гіркий, але він є, і ми повинні його знати.
Голова асоціації мер Харкова Ігор Терехов акцентував, зокрема на проблемах у медичній та соціальній сферах, приводячи за приклад статистику Харкова.
80% лікарень та поліклінік у нас були пошкоджені. Деякі, 4 з них зовсім не підлягають відновленню. І це видно. Але сьогодні не вистачає кадрів в медичній галузі. І це медичний персонал, сестрички, санітарочки всі, лікарі. Катастрофічно не вистачає. Катастрофічно. Як зацікавити? Як зробити так, щоб люди поверталися? Бо вони ж виїхали. На мою думку, соціальний пакет, квартири і заробітна плата. Але ж родини не повернуться, якщо не буде освіти, якщо не буде дитячих садочків, бо це цілий комплекс. Неможливо відокремити сьогодні Повертання, да, кадрів в медичну галузь від всієї інфраструктури.
В цьому напрямку у Харкові і працюють, підкреслив Ігор Терехов. Підходять до вирішення питань комплексно, будують підземні школи, проєктують підземні дитячі садочки, обладнують лікарні і операційні блоки в укриттях.
Ми сконцентрували кошти, а маленька громада, звідки вона візьме кошти? А коли кажуть про співфінансування для маленької громади, обов'язково там 15%. Навіщо? Навіщо? Нема такого бюджету у маленьких територіальних громад. Потрібно будувати. Обов'язково, бо люди не будуть повертатися. І це проблема. Як зробити в великих містах це, як зробити в маленьких містах це. Бо маленькі міста і територіальні громади не мають такої можливості. А навчати дітей, особливо в початковій школі, необхідно. Сьогодні у Харкові перебуває 208 тисяч вимушених переселенців, серед яких 29 тисяч – це діти. Вони потребують підтримки? Безумовно. Документів нема, коштів нема, речей нема, житла нема. Як їм допомогти? Питання, величезне питання. Крім цього, ми розуміємо, що, м'яко кажучи, ці люди переважно своїй більшості, коли вони залишаються, вони похилого віку. І вони потребують нашого піклування і обслуговування.
Соціальна підтримка і система надання медичних послуг населенню, відбудова житла для вимушених переселенців і людей, які, на жаль, залишились без житла – це теж нагальні проблеми, спільні для всіх прифронтових громад.
Змушують громади актувати пошкоджене майно для того, щоб люди отримали сертифікати. Як ви собі уявляєте заактувати пошкоджене майно на території, де вже ведуться бойові дії? Ми чітко знаємо, що там туди вже не повернуться, і чітко знаємо, що там нікуди повертатися.
Питання, безумовне питання. Повинні отримувати, повинні. Чи ми не розуміємо, що там будинка нема? Розуміємо? Розуміємо. Потрібно видати сертифікат? Потрібно. І ця людина по гуртожиткам все життя оставшеся, потрібно, щоб вона була. Тому ми будемо вирішувати це питання. І прошу вас, підіймайте такі питання. Нема тут незручних питань. Відстоювати інтереси людей. А то, що люди попадають ракета в житлову будівлю, ну я кажу за багатоповерхову житлову будівлю, не приватизоване житло, люди без нічого. Як таке може бути? 3 рази вже давав президент доручення. Воз і нині там. Воз і нині там. Я вчора сказав, і я сказав, буду казати кожного разу, будемо настаювати, будемо вирішувати це питання.
Так чи ніяк, але вирішимо. Вирішимо обов'язково, бо люди залишаються без нічого.
Ігор Терехов розповів, які кроки робить Харків для вирішення проблеми житла для переселенців і харків'ян, чиї будинки знищив ворог.
Хочу вам сказати, що ми розробили і завершимо розробляти проєкт муніципального житла. Для нас це дуже важливо, і тут законодательні ініціативи повинні бути. Ну і, звісно, бюджети територій, бюджети наших громад, вони дійсно нам необхідно і необхідно лобівати сьогодні при прийнятті бюджету підтримку наших територій, підтримку громад прифронтових.
Своє рішення проблеми розміщення людей запропонували й присутні на форумі представники уряду. Як одна з пропозицій – це орендне соціальне житло.
Держава зі свого боку, а можливо і органи місцевого самоврядування, викуповували наявне житло і здавали його в оренду. Не передавали, а здавали в оренду. І таким чином ми зможемо за певний проміжок часу сформувати достатній обсяг житлової нерухомості, який буде передаватись в оренду всім тим, хто дійсно цього потребує. В майбутньому це буде потребуватись іншим категоріям. Але загалом, як інструмент, ми маємо вже починати про це думати. І ми поки що над цим працюємо.
Підбиваючи підсумки форуму, Ігор Терехов зазначив, що вирішувати питання, які стоять перед прифронтовими громадами, потрібно комплексно. Дефіцит кадрів – це один з ланцюжків загального виклику від безпеки до відновлення житла та інфраструктури.
Сьогодні не вистачає медичних працівників практично на всіх прифронтових містах і територіях. Соціальні робітники – така ж сама ситуація. Бо сьогодні ми стоїмо перед викликами, бо людей обслуговувати потрібно, а кому їх обслуговувати? І тут виникає питання щодо як залучити людей. Це, безумовно, заробітна плата, це, безумовно, соціальний пакет, це, безумовно, житло. І всі ці питання ставилися, ставляться, і потрібно їх вирішити.
Проаналізувавши досвід прифронтових громад, члени асоціації підготували пропозиції до уряду щодо підтримки та розвитку прифронтових регіонів. Тож сподіваються, що ці проекти Кабінет міністрів та президент зможуть масштабувати на всю країну. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків Новини.